Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні останній день мого сезону Смак Віскі у відпустці, і я сьогодні випускаю останнє відео, де я дегустую віскі, яке я взяв з собою у відпустку, і пробую собі відповісти на питання, яке ж віскі найкраще підходить до літнього сезону, літнього періоду. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку під цим відео і переходьте до нас в Telegram, у нас дуже багато цікавого. У нас кожен день є віскі-вікторина, де ми відповідаємо на віскі питання, питання, які стосуються віскі, і отримуємо бали, а потім дивимось, хто потрапляє в нашу топ учасників, топ-10 учасників по відповідях на питання про віскі. Посилання на Telegram я залишаю під цим відео. У мене залишилось дві пляшечки на останній день, але відкрию я сьогодні одну. Перша пляшка – це Arran 10 років Single Malt 46%. І друга пляшка у мене пляшечка Glenfarclas 15 років, 46% алкоголю. Я думаю, що сьогодні я хочу закрити цю серію з Arran 10 років, тому що 15 років це, мабуть, для літа і для відпочинку якось, мабуть, дуже сильно. І я залишу цю пляшечку на якийсь інший привід чи відкритий продегустувати. Але обов'язково ми продегустуємо і подивимось на аромат, на смак і на післясмак Glenfarclas 15. А сьогодні Arran 10 років. Я цю пляшечку купував, коли я був в Едінбурзі, в магазині. Цінник на ньому 7 фунтів. Ось. У мене тоді не було цього валізи, тому я взяв маленький, щоб можна було спробувати. Відгуки у нього, у цього віскі позитивні. Витримка в двох бочках, бурбон і херес. Співвідношення я не скажу, але це віскі 46% алкоголю, не проходило холодної фільтрації і не фарбоване. Ну, ідеал. А ціна на таке віскі 40 євро. І це 10-річний, один із таких, які варто спробувати в своєму житті. Так як воно не фарбоване, віскі дуже таке прозоре, золотисте, жовто-золотисте. Ось на стінках віскі, що відбувається з ним.
Ну, ніжки ще не сформувались. Ось одна, дві маслянисте віскі. Класне. Але коли ніжки формуються, вони якось ніби ось швидко пішли донизу. Колір подобається, маслянистість подобається, характеристики цього віскі подобаються. Давайте спробуємо на аромат. Ну, одразу йдуть сухофруктний. Сухофруктний профіль. Фініш тут було в екс-хересних, екс-шері бочках, наскільки я знаю. Знову ж таки, я про цю пляшку, як і про попередні, не дивився завчасно. Для мене цікаво було зробити сліпу дегустацію. Так, тут сухофруктний профіль. Алкоголь трішки б'є 46%. Але прям щоб дуже сильно. Ні. Йдуть далі жовті фрукти. Груша, яблуко, ваніль, медовість проглядається. По сухофруктам. Тут можна сказати ізюм, інжир, темні фрукти. Давайте спробуємо це віскі на смак. О, як цікаво. На смак спочатку перших півсекунди, після того, як ковтаєш, йде солодкий профіль, потім одразу парціозний, і потім після смак такий солодкий, приємний, в переміжку сухофруктний і фруктовий, такі жовті фрукти смак. А на післясмак далі йде трішки спиртуозності, парціозності і сухофруктний профіль. Давайте ще другий ковток. Ну, що я можу сказати? Віскі цікаве. 46% алкоголю і дві бочки не дають мені права сказати, що це віскі підходить ідеально для літнього періоду, але це віскі дуже класне, тому що воно дуже таке, не дуже, а комплексне, що з ним можна посидіти, тому що оцей довитримка в хересних бочках дає такий глибший, ширший профіль віскі, який можна посидіти не одну годину. А на пляшці також написано, що це глибокий медовий смак, ваніла і навіть кокос Coconut character, тобто кокосний характер. Цитрус, фрукти, свіжість, ще якісь фрукти і hazelnuts. Hazelnuts є, відчувається. Цитрусовість. На ароматі, коли робиш ковток, цитрусовість також відчувається. Такий лимон. Ось. Віскі для мене не підходить для літа чи для літнього періоду, але віскі дуже класне. Я вважаю, що це те віскі, яке можна спробувати велику повну пляшку десь ввечері вдома посидіти і порозбирати аромати, смаки, післясмаки. А післясмак десь середній в цього віскі. Приємний, фруктовий, свіжий післясмак з елементами хересної довитримки. Тому, якщо ви ще не пробували Arran 10 років, обов'язково подивіться в цю сторону. Віскі смачне, цікаве і варто для дегустування. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на цей канал і побачимось в наступних відео, які вже не смак віскі у відпустці, а вже регулярні огляди, вгадай драми і інші серії, які заплановані на цьому каналі для того, щоб більше поглибитись в тему віскі і розібратися, яке віскі класне, смачне і приємне для дегустування. Побачимось в наступному відео. Bye!